Всім мої вітання. Сьогодні неділя. Ми вирішили десь поїхати, покататися, чогось побачити трошки. Приїхали в Іршаву. Така річечка тече. І шукаємо зараз Фемелі парк. Що за парк, ми не знаємо. Бачили, реклами висіли, запрошували на рекламах. Ну, йдемо шукаємо. Тут в центрі знаходиться така церква. І зараз проходить там служіння. Чуються звідти голоса, там співають люди. Зайшли ми в парк, нарешті його знайшли. Такі доріжки в різні сторони. Ось така канатна доріжка для діток. Побігати, попригати. Ну і ми пройдемось трошки, подивимося, що тут є. Ще далі йдуть такі дорожки, продовжуються. Я вже купила собі мороженое. Наші знайшли якусь качельку, катаються. Ну, я так думаю, що це парк для маленьких діток. Поки що нічого цікавого для нас ми не бачимо. На асфальті якась гра така цікава намальована, але як в неї грати, я не знаю. Жабка. <laughs> Ну, ще далі така дорожка. Тут якісь знаки. Що це за гра? Можливо, хтось знає. І вздовж йдуть із цієї сторони теж доріжки, про яких ходити. Ходити, бігати діткам. Вхід в самий парк безкоштовний. Але всі ці розваги, я так зрозуміла, треба платити. Ми не питали вартість, вона не написана. Квітне величезний кущ жасміна. Аромат такий стоїть. Рядом ось видно церкву, знову ж церква. Тут церков дуже багато на Західній Україні. І те чутно, як йде служба, правлять службу. Можливо, вам чутно.
Ми вже обійшли півпарку. Просто самий-самий звичайний парк. Дерева, лавочки, можна просто посидіти, з'їсти мороженое. Ну, якщо приїхати з дітьми, дітки можуть побігати, погуляти. Такий звичайний парк. Може, ми що ще побачимо, але поки що нічого такого. Вау, вау, вау. Нема. Ось такі качельки для дітей. Там, я думаю, покрашено. Ну, ще десь стрічкою обтянуто і краска пахне. Такі різні качельки. Там вон люди в теніс настольний грають. І з дітками на коляски. Ну, такий фемілі парк, сімейний парк. Просто з сім'єю вийти, трошки походити, погуляти. Територія тут не дуже велика. І знову жасмін. Просто величезний кущ, метрів 5, мабуть, у висоту. Одним словом, парк як парк. Якщо хтось захоче їхати сюди спеціально, ну, тут нема що робити спеціально. Просто походили, купили мороженое, поїли, позаглядували. Там сонечко, там холодочок, подихали свіжим повітрям, послухали, як співають пташечки, та й весь парк. Якщо чесно, ми очікували чогось більшого, тому що реклами, такі здоровенні реклами вздовж дороги стоять. І ми думали, що щось буде цікавіше набагато. Але ось такий парк. Буду закінчувати. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. Пока-пока.